Всім привіт! Сьогодні в ремонті низькочастотні 8-дюймові динаміки з акустики Dynaudio. Приїхали вони на заміну підвісів. Підвіси тут стоять ППУ. Динаміки не нові, тому підвіси починають вже, як ви бачите, розсипатися. На динаміках будуть мінятися підвіси і, в принципі, на цьому і все. Ось маркування і модель даних динаміків, но дані динаміки були б мені не так цікаві, якщо вони просто стояли тільки на акустиці Dynaudio. Но так як ці динаміки стоять не тільки на акустиці Dynaudio, а стоять ще й на акустиці WILSON Audio, це якби все змінює. В плані того, що, як ми знаємо, WILSON Audio — це достатньо технічна і недешева акустика, і що попало, вони туди не будуть ставити. Тому дані динаміки мене зацікавили в тому плані, що я хочу їх не тільки відремонтувати, а й зняти параметри цих динаміків, щоб розуміти, що вони з себе представляють. Ну і, само собою, поділитися з вами. В даних динаміках стоять трошки нестандартні підвіси. Це нестандартна вісімка. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь стандартний 8-дюймовий підвіс, то він трошечки менший, вужчий, тобто тут хвиля вужча. І цей підвіс можна було б якось сюди напялити, але для цього динаміка принципово має бути підвіс потрібної жорсткості. Ми вже цю жорсткість не можемо попробувати, тому що цей підвіс розвалюється. Але якщо ми подивимось на сам підвіс, то ми бачимо, що він дуже тоненький. І це нам говорить про те, що він був більш всього дуже м'який. Раз він має отаку маленьку товщину. Товщина приблизно десь 0,6 мм. 0,6 мм, може 0,65 мм, але факт того, що цей підвіс був дуже м'який. На даній динаміки продаються ремонтні набори, їх можна знайти на eBay. Коштують вони приблизно десь з доставкою приблизно $50. Но ці всі ремонтні набори, вони не оригінальні і це все в основному лотерея. Тобто він може прийти трошки інший по розміру, він може прийти інший по жорсткості. Тому власник каже, давай я краще переплачу і зробимо ці динаміки нормально, щоб ну, не було таке, що заплатив $50, там місяць прождав, прийшло зовсім не те, що потрібно, і лопать знов далі, там, наприклад, замовляй в якогось іншого продавця. Тому я на ці динаміки зробив ремонтний набір. Ось так ці підвіси виглядають. Тобто вони потрібної жорсткості, і динамік буде працювати так, як потрібно.
Ось. Дані динаміки мого підписника, так як він в мене ремонтує динаміки вже не перший раз, і людина до цього відноситься відповідально, я його попросив, щоб він дав ссылку на свої об'явлення, тому що в нього не тільки є багато аудіоапаратури в плані того для себе, а він ще її там продає. Тому я його в нього сам попросив, кажу, ти там щось продаєш, візьми ссылку скинь, я скину її десь, засуну відео, там, кудись її вставлю, може в опис, може в саме відео, може людям щось буде потрібно. Динаміки вже готові, як на диво знайшов на ці динаміки паспорт, і тут настільки багаті паспортні характеристики, що навіть не всі сучасні виробники динаміків дають такий великий перелік по своїм динамікам. Ось ми дивимося опис, динамік в розрізі, багатий опис, багато графіків. Ось у нас форма імпульса. Це єдине те, що я не наміряв такої форми в даних динаміках. Ось ми навіть бачимо тьотеньку, як їх збирає. Графіки АЧХ в трьох кутах. Тобто на осі 0 градусів, 30 градусів і 60 градусів. Графік імпедансу, графік ТХД, гармонічних спотворень, графік інтермодуляційних спотворень. Дуже обширний графік параметрів Тіля Смола. Авансом можу сказати, що ці всі графіки практично повністю співпадають. А саме цікаве те, що для мене було цікаве і здивувало мене. Я ж то думав, що ці динаміки десь, ну, років 2000-х, але коли я подивився сюди, дивимось уважно, серійний номер динаміка номер 98 і дата, коли це все було зроблено, 29.02.84 року. Тобто ці динаміки, ну, їм приблизно 40 років. І дивимось на цей динамік. Цим динамікам вже в районі 40 років. Тут був пильник, він був з ППУ. Я його замінив на такий самий. Тут такий крупнозернистий ППУ стояв, так як динаміки старі. І можемо уявити, десь паралельно в той час в Радянському Союзі робилися його конкуренти там, ну, в калібрі там, 8 дюймів, якісь там 35 ГДН. Ну це ж динамік, це ж похоже на динамік. І видно, що це робилося для людей. Подивимось параметри Тіля Смола. Ось його перечень параметрів. Той, що вийшов. Резонансна частота 31, повна добротність 0,32, механічна 2,5, еквівалентний об'єм 59. Дивимось паспорт, будь ласка.
Повна добротність 0,3, механічна 2, трошки менша, зато у нас і повна добротність трошки більша. Резонансна частота 30 Гц, еквівалентний об'єм так само 59 літрів. Тобто динаміки повністю відповідають паспортним характеристикам. Це нам говорить про те, що стоять такі, як потрібно, підвіси, і це нам говорить про те, що динаміки дійсно високого рівня. Тому що якщо ми подивимось на один динамік, ось бачите, яка наклеючка, і на інший динамік, то наклеєчки трошки різні. Тобто динаміки більш всього, що розпаровані. Ну, якщо поміряти їхні параметри, вони розбігаються, ну, зовсім мало. Тобто в одному там динаміку резонансна частота 31 Гц, в іншому там 33. Це взагалі ні про що. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь там радянський динамік, то там і близько такого немає. Там розбіжність характеристик настільки велика, що, ну, там ховайся взагалі. Виробник нам говорить про те, що динаміки грають до 4 кГц, що нам якось натякає, що ці динаміки можна навіть ставити в двохполоску. Ну я би цього не робив і не рекомендував би. Розповідаю чому. Тому що якщо ми подивимось на графік заводський, тобто той, що нам вказує виробник, то ми бачимо, що він виглядає досить оптимістично. Тому що виробник застосовував більш всього велике зглажування. Але коли ми подивимось на графік більш реальний, з меншим зглажуванням, то ось так це виглядає АЧХ. Тобто я можу зробити АЧХ таке саме, як нам показував виробник, просто зроблю таке саме зглажування. І в нас плюс-мінус такий графік, як нам показує виробник. Тобто він досить оптимістично виглядає. Але якщо його розглядати більш реально, то ми бачимо, що краще високо його не різати. Тобто цей динамік підійде добре для трьохполоски. Ми можемо різати його там на 200, на 300, на 500, а вже з 750 в нас тут починаються проблеми. Якщо ми зайдемо в спотворення, ми тут бачимо ось ці проблеми. Ми бачимо, що у нас тут горби на ТХД. До речі, цей графік такий самий вказує нам і виробник. Ось ці горби. Тобто, що говорить нам про те, що цей динамік ідеально стане в трьохполоску. В двохполоску можна, але не бажано. Я не знаю, можливо, в ці динаміки і в двохполосну акустику ніколи не ставились, тому що це потрібно глибоко копати, щоб знати перелік акустики, в яку ставили ці динаміки. Ну, якщо ми подивимось на любі технічні характеристики, будь то ті характеристики, які я знімав, будь то характеристики, які нам надає виробник, то ми бачимо, що, ну, ці динаміки краще будуть робити в трьохполосній акустиці, коли ми будемо його різати там до 700 Гц.
Ось. В принципі, по параметрам тут взагалі ніяких питань немає. Якщо ви хочете динамік, який буде працювати в двохполоски, то в нього АЧХ має бути ось таке. Це АЧХ ось цього динаміка. Це динамік у нас 10 ГДШ, на його базі був зроблений ось такий динамік. Ось його АЧХ. В нього не тільки хороше АЧХ, в нього і адекватні параметри Тіля Смола. Параметри Тіля Смола в нього повна добротність там 0,42, резонансна частота вроді там 35 чи 32 Гц. Тобто параметри такі, що можна його ставити як в закритий ящик, так і в фазоінвертор. Задача була зробити динамік, який буде максимально лінійно грати в дуже широкій полосі. Тобто ці динаміки я робив як тестові, для того, щоб можна було до них підключати різні твітера і різати де завгодно. Тобто хоч на 300, хоч на 500, хоч на 2, хоч на 5. Тобто ці динаміки грають, грубо кажучи, від 70 до 6,5 в полки 5 дБ. Тобто з перепадом плюс-мінус 2,5 дБ. І без перебільшення такі динаміки їх можна взагалі пускати як в серію. Тобто вони мають такі технічні характеристики, що їх можна пускати як серійні. Хоча динамік на перший погляд нічого з себе не представляє, ну, в общем, характеристики в нього вийшли досить непогані. Динамік вийшов досить лінійний, я вам покажу паралельно два графіка. Замірялись динаміки абсолютно в однакових умовах, в абсолютно однаковому об'ємі. Тобто салатовий графік — це в нас динамік, який я називаю 10 GDN. Отак як собі придумав, якщо ви придумаєте щось інше, можете написати в коментарях. Червоний графік у нас динамік Dynaudio, і ми бачимо його ось ці проблеми по графіку. Якщо подивитися спотворення, ну, для цікавості, може комусь буде цікаво, це в нас так званий 10 GDN спотворення, це в нас Dynaudio. Тобто плюс-мінус вони однакові. Десь в Dynaudio якась ділянка графіку більш краща, десь більш краща ділянка в динаміка, яку я називаю 10 ГДШ. Ну, в цілому плюс-мінус однаково. Єдине те, що оце чудо, воно більш лінійне і більш універсальне, його можна застосовувати в будь-якій акустиці, хоч в трьохполосній, хоч в двохполосній.
Ось, якщо у вас там виникнуть якісь питання, можете писати в коментарях. Єдине те, що якщо ви будете мене запитувати російською мовою, я вам не буду відповідати. Тобто я прийняв рішення, що я не буду відписуватись на коментарі, які написані російською мовою. Тому що для мене це як маркер. Тобто я не розумію, хто це мені пише, звідки мені пише. Я буває, коли раніше там переходив на канал, якщо там коментар російською мовою, хтось щось запитує, і дивився, звідки той, як то кажуть, абонент. Тому що буває, коли пишеться, що там Росія, Україна, і якби росіянам я не відписую або відписую в якійсь там грубій формі, якщо це бачу, що це з Росії. Ну, я прийняв рішення, що я не буду відписувати всім, хто пише мені російською мовою. Це не значить, якщо ви до мене зателефонуєте, я не буду з вами говорити, тому що ви російською мовою розмовляєте. Коли ви до мене телефонуєте, я бачу, хто це дзвонить, звідки дзвонить. А так в коментарях, ну, я не розумію, хто мені пише, звідки. Ну, тому я і почав вести свій канал українською мовою, щоб відсіяти оцю всю непотріб, щоб вона навіть не лізла сюди на канал, тому що росіяни, вони бояться української мови, як чорт ладана. Тому хочете отримати відповідь, пишіть українською мовою. Ось так виглядають наші динаміки. В принципі, їх можна вже пакувати і відправляти власнику. Якщо ви маєте більше інформації з приводу цих динаміків і знаєте ще, в яку акустику вони ставились, буде цікаво, можете написати. Тому що я знаю тільки одну акустику Dynaudio, з якої ці динаміки приїхали, і одну модель акустики WILSON Audio, в яку вони ставились. І якщо ці динаміки ставились в WILSON Audio, то більш всього, що на той час ці динаміки були одні з найкращих низькочастотних динаміків в калібрі 8 дюймів, тому що WILSON Audio якусь ерунду в свою акустику ставити не буде. Там в основному якісь передові стоять динаміки. Не дивлячись на те, що динаміка по 40 років, виглядають вони дуже свіжо. Якщо ми подивимось навіть на ті каркаси, вони як на сучасних динаміках Dynaudio. Це алюмінієвий каркас, покритий акрилом, тобто до них можна там приклеювати гнучкі виводи, не боятися, що воно проб'є. Гнучкі виводи тут хороші, такі як і в сучасних динаміках Dynaudio стоять, тобто зроблено все толково. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.